Цьогорічна погода щедра на дощі, що неабияк тішить сільгоспвиробників. Проте рясні опади додають клопоту працівникам житлово-комунального господарства. На вологому ґрунті трава росте стрімко, тож косити її доводиться часто. А це недешеве і доволі трудомістке завдання. Взимку сільська рада подбала про забезпечення усіх населених пунктів громади необхідною технікою. Було закуплено достатню кількість мотокос, аби вчасно реагувати на виклики теплого сезону.
Перше – це боротьба з карантинними бур'янами. Вони розповсюджуються не тільки на території доріг, провулків, але вони йдуть і на поле, вони йдуть на огороди людям. Боротьба з ними – це першочергова задача працівників комунального підприємства. З метою оперативного вирішення даного питання дирекції комунального підприємства в цьому році закуплені нові газонокосилки. От, в повній мірі забезпечується пальним, лескою, от, масло, все, що необхідно, оперативно доставляється, і ця робота постійно проводиться на території наших старостатів.
Своєчасне скошування трави – це передусім питання безпеки, здоров'я та ефективного господарювання. Висока трава сприяє розмноженню кліщів, гризунів, а в посушливу погоду становить серйозну пожежну загрозу. Сучасна техніка дозволяє обробляти великі площі швидко та якісно, проте вона коштує чимало, як і пальне. Це бюджетні витрати, які мають чітке і важливе призначення – підтримувати порядок та запобігати значно більшим витратам у майбутньому.
Один з городів нашої громади, він не обробляється. І що ми бачимо, що бур'яни, трава росте, буквально через місяць буде спека, одна спичка, одна іскра, сигарета або самовозгорання, може загоріться все село. Відповідальність кожної людини – покос трави біля своїх ділянок, це не відповідальність комунальних служб.
Покіс трави справді має й естетичний результат, але ще важливіше – це прояв відповідального ставлення до довкілля, спільного простору та добробуту громади.